Вітаю! У сьогоднішньому відео поговоримо про квашення капусти. Розповім вам свій рецепт і детально усе покажу. Слава Україні! Мене звати Оксана і ви на моєму каналі. Листопад місяць. Все, що вродило в городі, вже зібрали, все вже в погребі зберігається. І ось вирвали капусточку. Тому час засолити, заквасити цей смачний продукт. Тож, що нам для цього знадобиться? Сіль кухонна 250 грам, звичайно, капусточка і водичка 10 літрів. Тож, приступимо. З чого ж я почну? Спочатку, так як от я вже капусточку всю обібрала, підготувала, всі качанчики вже почистила, перемила під проточною водою, підготувала ємність. Зараз покажу як. Гарненько вимила ємність і ще залю кип'ятком. Гарненько прошпарю відеречко, поки будемо готувати, чистить капусточку, і накрию кришечкою. Далі ось листочки, декілька штучок з качанів, виложу на дно. Виложу на дно, а потім починаю виложувати качанчики. Спочатку ось такі маленькі качанчики ложу, вони будуть довше просолюватись. Понадрізала і складаємо. Так. Де більші качанчики, я їх поріжу. Ось так, на частинки, на четвертинки. Також виложуємо. Заповнюємо гарно. Капусточка для квашення обов'язково має бути пізніх сортів. Вона має так хрумтіти. Ось так ріжете, а вона ж хрумтить. Або коли ви її обчищаєте, вона ж хрумтить. Такі сорти дуже смачні для закваски, тому що якщо ви берете якісь ранні сорти, вони просто будуть м'які і капуста буде непридатна для вживання. Вона буде така зовсім-зовсім м'яка і несмачна. Тож, підготували і будемо робити маринад. Додаємо сіль і гарно вимішуємо. Це важливо. Поки сіль буде розчинятись, і я доложу капусточку.
Колись в дитинстві бабуся квасила все: яблука, огірки, капусту і січенку. І ось таку просто половинками, і цілу. Все це квасилося у дубових бочках. Це аромат неймовірний. Зараз ми перейшли на більш сучасне, мабуть, і не дуже добре, але ємність у мене для харчових продуктів. Тому для мене квашена капуста – це смак дитинства. І дуже корисна, дуже корисна. Так, доложуємо доверху і будемо починати заливати. Ой, як хрумтить капусточка. Свіженька, тільки з городу. Зверху ложу менші половинки такі. Вони швидше просоляться, ніж ціленькі качани. Тому перші, поки будемо їсти, смакувати, то вже засоляться і нижні качанчики. Полюбляємо ми квашену капусточку, взимку, мороз, нарізали сало, капусточки з цибулькою. Те, що треба. Заповнила я вже ємність доверху. Зараз вам покажу. Ось так гарно зложила я капусточку. І зараз буду заливати розсолом соленим. Заливаємо водичку так, щоб вона гарно покрила капусточку на пару сантиметрів вище, щоб було над капусточкою. Ось так щільненько капусточку я виложила в відеречку, і ось уже залита вона маринадом. Залили водичкою, щоб гарно водичка солена покрила капусточку. Далі беремо лляну ганчірочку, гарно це все розложуємо для того, щоб пліснява не бралась на капусточці. Потім мисочку і гніт, будь-який. У мене це буде баночка з помідорами.
І капусточку до погреба. В погребі прохолодно, мошок немає, тому нічого не зіпсує наш маринадик, капусточка буде гарно кваситися. Ну, десь місяць, півтора, там два, і капусточка буде готова. По готовності буду спостерігати і брати вже будемо смакувати. Капусточку я заквасила, поділилася з вами своїм рецептом. Як бачите, він дійсно дуже простий. І капусточка виходить смачна і дуже корисна. Шановні українці, споживаємо здорову їжу, щоб ми були здорова нація. За здорове харчування, за здоровий спосіб життя. Всім смачного, всім міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги Україні і з вірою тільки в найкраще. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Все буде Україна!